Привіт, командири! Ви на каналі Pazikovicz, і сьогодні у нас перший огляд. Так, ми взяли машину, яка виглядає круто і стріляє боляче. Це Шкода T 56, важкий преміумний танк 8 рівня з барабаном. Що він може, давайте розбиратися.
Бій починається.
Готуйте чайок, бо буде гаряче. Поїхали. Я думаю, що перше, кого цікавить, це що на нього ставити. І по оборудці ви бачите на своїх екранах. І ви далі можете побачити на екрані перки, що також є дуже цікавим для нових гравців або навіть для середніх і інколи для досвідчених.
Ось вона, ворожа сила.
І далі це є спорядження.
На!
По спорядженню це 16 ППшок, голда 14 штук і 2 фугаса. Ну, погодьтесь, Шкода виглядає просто бомбезно, масивний, суровий і головне, з гарматою він виглядає точно як танковий термінатор. Так, по лобовій броні це має всього-навсього 130 мм, що дуже мало, як для 8 рівня і ще як він йде тяжко.
Ти ба який товстий.
Але під кутами дає десь 200 мм, що й не дуже і так суттєво.
Ось тобі.
Але щось і може протанкувати, але проти дев'яток і десяток це вже буде майже нереально. Вони будуть його пробивати без питань. Борт всього 85 мм, тож підставляти боки це не найкраща ідея, але якщо геть немає виходу, ставай ромбом, так є шанс, що ворожий снаряд відрикошетить, а не відлетить тобі прямо в ангар.
На, скуштуй. В яблучко, як білці в око.
Башня — це твоя суперсила. Башня — це вже інша історія, тут 200 мм в лобі, що дає великий плюс, як для того, щоб ставати і грати від рельєфу. І ще є хороші кути нахилу, що дає більше 300 мм, якщо правильно стати.
Мабуть, все. Вразув його.
І він же впускає гармату на мінус 8 градусів. Пробити тебе буде дуже складно, але є нюанс, командирська башточка. Твоя ахілесова п'ята, туди тебе будуть цілити навіть гравці на холодильниках.
Тепер по гарматі. Тут у нас 130 мм
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. Куме, та ви взуття крадете.
дуло з альфою по 460 за постріл.
Капздець осліку.
І це вже не жарт. 460 за кожні 2 секунди, 920 шкоди за барабан, але потім доведеться чекати цілих 20 секунд на перезарядці. Що це означає? Якщо ти влучний, то ворог буде дуже здивований. Вискочив, бахнув два снаряди, і танк противника задумався, що вже не туди поїхав.
Навідник орел, Вася.
Але якщо промахнувся, готуйся до помсти. Точність і бронепробиття в танка не дуже.
Пряме попадання.
А от з точністю тут таке. Трохи мимо 0,42 розкиду, це вже означає, що поїздки на далекі дистанції це не твій стиль. Краще працювати на середніх відстанях або прямо в лобову атаку. Пробиття базовими снарядами 208 мм не найкращий показник для важкого танка, але голдовий снаряд має 248 мм, що дає шанс боротись навіть з десятками.
На, скуштуй. Доплигався.
Максимальна швидкість танка 35 км за годину і 15 км за годину назад. Потужність двигуна 285 кінських сил. Що це означає? Що ти не суперповільний, але й не спринтер. Якщо треба зайняти ключову позицію, то ти встигнеш. Якщо треба швидко втекти, ну тут таке вже як пощастить. Якщо правильно грати на Шкода T56, то тоді все буде виходити. І як правильно грати на Шкода T56? Давайте розберемося. Гайд. Перше, це треба грати від укриття та рельєфу. Пускати гармату, показувати тільки міцну башню. Вороги будуть не дуже такі в восторзі, але є щось та й може спробувати пробити вашу командирську башту.
Тягни запаску. Гусениця відновлена. Можна їхати. Запаску поставили.
Використовуйте барабан з розумом.
А ну-ка, та сюди, мудило.
Не стріляйте двома снарядами підряд без потреби. Краще дочекайтесь, коли ворог точно не зможе відповісти, тільки тоді робити дуплет і не лізьте в перші ряди. Це не супер бронірований тяж. Грайте як середній танк, тримайте середню дистанцію та роздавайте за спини. Ну, Шкода це цікавенький танк, він не про броню і не про швидкість, він про грамотну гру, продумані атаки і тактику, плюс висока альфа 460 за постріл або 920 за барабан. Хороша, хороша башня, яка танкує від рельєфу, досить пристойна мобільність для тяжа.
У прицілі. Та навіщо вам моя гусениця?
Мінуси: точність, це біда особливо для дальніх дистанцій.
Соляра в танку, бак пробило.
Броня корпусу слабка, танкувати можна тільки башню, і довга перезарядка після барабану 20 секунд можуть коштувати бою. Якщо ти любиш агресивний стиль гри, вмієш думати, не бійся риску, Шкода T56 тобі точно зайде.
Щоб тебе розірвало.
І, ну що, командири, сподобався огляд, якщо так, знаєте, що робити: лайк, підписка, коментар. І буде ще більше крутих оглядів, напиши в коментарях, який танк хочеш побачити наступним, і ми, може, розберемо його по гвинтівках. Так то всім удачі і до відзення.
Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставили. Назад! Ось вона, ворожа сила. Квиток в ангар отримав. Підкошена жертва. В яблучко, як більці в око. Хе. Усьо, приплив.
Ідіть з цієї позиції. Припинити просування. Допомога вже в дорозі.